Ну, це дійсно повернення політики, а скоріше це маніпулювання певними депутатами своїми правами.
Це такий сучасний центр підготовки партизанського руху.
Ще раз повторю, конкурс не передбачений, не треба на цьому спекулювати.
Угу.
Я, якщо чесно, не зустрічався, не зобов'язаний був і не буду зустрічатись.
Буквально там декілька місяців тому, може близько півроку, а може більше, ухвалювали рішення про заборону діяльності У П Ц М П на території Рівненської області. Є закон про, про заборону цієї діяльності. Поясніть, для чого тепер ще додаткові висновки.
Є два варіанти. Або добровільно ці релігійні організації позбудуться свого афілійованого зв'язку з е- Московським патріархатом, або інший шлях – це через суд примусове зобов'язання і повернення майна. В Америці вас не будуть запитувати, чому у вас жовті фонарі. <laughs> Вас арештують машину і все, поки ви не, не зміните, ви їздити не зможете. То чому в Україні ми маємо дозволити?
Створення центру підготовки громадян до національного спротиву, обмін приміщеннями з обласним центром та перевірка монастирів Московського патріархату. Приблизно такі питання виносились на сесію Рівненської обласної ради в минулій п'ятниці, і навколо цих питань точилось найбільше дискусій. Сьогодні в вечірній прайм ми запросили голову обласної ради для того, аби проговорити, чому, власне, депутати сперечалися та які питання, на його думку, були важливими для громади області. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Карауш Андрій Петрович, голова Рівненської обласної ради. Народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У дві тисячі двадцятому обраний депутатом Рівненської обласної ради від партії «Слуга народу». дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року обраний головою Рівненської обласної ради восьмого скликання. До цього з червня дві тисячі дванадцятого очолював Рівненський облводоканал.
Я для себе виніс от три таких ключових питання, навколо яких точились дискусії. Можливо, я на щось не звернув увагу, що би, що б для вас було важливо на цій сесії.
Ну, звичайно, важливо, в першу чергу, це створення центру націона-, підготовки громадян до національного спротиву. Важливо було це, дійсно, ви зазначили, обмін приміщеннями, нерухомістю з містом Рівне. І, і важливо наше звернення до Державної служби з етнополітики з приводу визначення афілійованості певних релігійних структур, які діють на території області.
Е, Загалом всі питання важливі, але дійсно цей, ці три блоки були, мабуть, найгарячішими.
Ну, я помітив, що порівняно з попередніми сесіями, ця сесія була, ну, доволі спекотною в плані дискусій, тому що ніколи, ну, я не можу пригадати, коли практично кожне друге питання викликало якісь там суперечки в залі. З чим це пов'язано? Це депутати, політика повертається так інтенсивно, вибори наближаються, чи це щось інше?
Ну, скажу свою особисту думку, що ну, це дійсно повернення політики, а скоріше це маніпулювання певними депутатами своїми правами. Тому що виступати по кожному питанню по два рази, як того допускає регламент, там, по праву, без права, з сенсом, без сенсу, але головне виступ, от і розгляд питань затягувався. Насправді, як такої суперечки, ну, не, не було, а тим більше з питань там, нацспротиву чи по релігійним організаціям, то ми бачили одностайну підтримку на табло. Ну, але при цьому е, певні депутати хотіли від себе вставити хоча б слово в будь-яке рішення.
Ну, про ці, якраз про ці питання ми ще поговоримо. І я спробував так систематизувати ті зауваження, які е, давали депутати під час дискусій, щоб ми з вами їх проговорили. Отже, одне з таких дискусійних питань, е, і, зокрема, навіть перерву брали з цього питання, це створення центру підготовки громадян. Розкажіть більше про цей центр, чим він має займатися для того, щоб наші глядачі розуміли, що це таке.
Ну, я б не загострював питання на, на рахунок перерви, тому що це було технічне питання стосовно перерви. А сам центр, ну, це дуже важливе питання на сьогодні. Я навіть взяв витримки, трошки, можливо, пояснити, бо дехто путає територіальну оборону, центр підготовки громадян до національного спротиву, рух опору. Тобто для того, щоб е, як мінімум обізнано говорити е, про ці теми, є два законодавчих акта, два нормативних акта. Це Закон України про основи національного спротиву і постанова Кабінету міністрів України про функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву, тобто яка деталізує лише одну частину цього закону. А якщо взяти загалом, то відповідно до цього закону складовими національного спротиву є територіальна оборона, є рух опору і є саме підготовка громадян до національного спротиву. Тому це три блоки, і ми, створюючи центр, закриваємо лише те, що відноситься до наших повноважень, до наших компетенцій як органів місцевого самоврядування, саме підготовку громадян до національного спротиву. А що ж таке Взагалі національний спротив і підготовка громадян. Підготовка громадян до національного спротиву – це сукупність заходів, які здійснюються державними органами, органами місцевого самоврядування з метою формування патріотичної свідомості, стійкої мотивації, набуття знань та практичних вмінь, необхідних для захисту України. І завданнями підготовки громадян України є сприяння набуттю саме громадянам України готовності та здатності виконувати конституційний обов'язок щодо захисту вітчизни, військово-патріотичне виховання і підготовка населення до умов життєдіяльності в районах ведення бойових дій. І саме основою підготовки громадян є загальновійськова підготовка, яка може бути початковою і базовою. Початкова – це заклади освіти, і це Міністерство освіти і програма.
Ну, в мене колись в школі було Д П Ю, це початково.
Про це йдеться, це в закладах середньої, професійно-технічної, фахової освіти. Відповідно до програм, затверджених Міністерством освіти, відбувається початкова загальновійськова підготовка. Для громадян, яким старше вісімнадцяти років, передбачена базова підготовка, і вона організовується вже Міністерством оборони разом з і проводиться вже так само військовими кафедрами, навчальними центрами. Уже тут залучаються військові частини Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Ну, це такий суча... су... я, я, можливо, помилюся, але для глядачів це такий сучасний центр підготовки партизанського руху, якщо так можна.
Партизанський рух – це рух опору. Це не про те.
Ага, це, це інше.
Тому що <laughs> я назвав три складові. Територіальна оборона – це суто військова організація. Далі рух опору – це те, що ви говорите по-простому, партизанська боротьба, підготовка до цього. І третій блок – це національний спротив. Тобто це готовність кожного громадянина до там, перебування в зонах бойових дій, там, елементи медицини, якогось цивільного захисту, поводження первинно там, зі зброєю, там, з автоматом, щоб хтось пригадав, а можливо хтось і не тримав в руках.
Угу, це щось інше. А, ну, тобто така підготовка до служби в Збройних силах, умовно.
Тобто це саме про це йдеться, про створення цього.
Угу.
А, а цей центр саме і має е, організовувати оцю підготовку. Тобто на його базі або на підставі договорів там, користування полігоном, користування тиром, макети зброї, там, зразки зброї, там, має бути облаштована кімната зберігання зброї. Е, Навчання медицині, тактичній медицині. Тобто це такі початкові загальні елементи, щоб обізнаності людей до дії, що передбачає саме цей закон, ну і обставини, які можуть виникнути, або які є, як зараз у нас воєнний стан і військові дії.
Чи правильно я розумію, що умовно завтра я, як цивільна особа, можу завтра звернутися в цей центр і мене підготують, ну, якимось основам військової справи? Це будь-хто може, чи це якісь будуть відбіри? Ну, ви ж розумієте, що охочих може з'явитись дуже багато.
Ну, в силу цього закону, після створення центру, я думаю, що будь-який громадянин може звернутися в цей центр і відповідно до там будуть формуватись групи, і йому нададуть інструкторську повністю допомогу в підготовці до, ну, до національного спротиву.
Угу.
Це цілий комплекс заходів, але до національного спротиву. Для цього в цьому центрі будуть працювати сертифіковані, сертифіковані інструктора, і відповідно до цієї, ну, постанови Кабміну перевага надається, і це мають бути інструктора, які мають бойовий досвід, досвід роботи в силах оборони або в мілітарних якихось організаціях, тобто які мають життєвий досвід і навичку передати оці первинні знання.
Коли це, коли цей центр планується запустити? Чи ще поки чекаєте відповіді від е, керівника?
Ні, ми ні від чого нікого не чекаємо. На сьогодні саме в цей, ну, в ці дні проходить реєстрація цього закладу.
Угу.
Керівника ми проголосували на сесії, бо відповідно до цієї постанови Кабміну порядку створення, то ініціативу щодо створення має виразити військова адміністрація і право разом з програмою підготовки громадян, разом з пропозицією створити центр, голова військової адміністрації зобов'язаний подати і кандидатуру керівника, що було зроблено і депутатами на сесії підтримано. І керівником ми підтримали кандидатуру Клебана Віталія Васильовича, який служив в шістдесят, сто четвертій бригаді, нашій бригаді територіальної оборони, служив головним сержантом мінометної батареї, а до цього працював в Де Ес Ен Ес області керівником групи радіаційного, технічного, біологічного захисту.
Але він же ж без конкурсу не проводиться, це адміністрація визначила і вам подала.
Ще раз повторю, конкурс не передбачений, не треба на цьому спекулювати.
Угу.
Голова військової адміністрації під час створення і пропозицій щодо програми постановою передбачено подає кандидатуру керівника. В подальшому ця цей керівник, чому військовий, чому з досвідом, тому що буде контактувати з командуванням Сил територіальної оборони, погоджуючи плани підготовки, ну і всі інші питання контактів з навчальними військовими центрами.
Ну, зрозуміло. Ще одне рішення, про яке я хотів поговорити з вами на нещодавній сесії, це передача для Рівного приміщення по вулиці Петлюри, двадцять шість. На попередній сесії перед п'ятничною депутати проголосували, щоб виставити на аукціон це приміщення. Тепер же ви його передаєте. Чому, чому вирішили змінити думку?
Ну, якраз після нашого першого рішення продати була виявлена зацікавленість з міста, керівництвом міста про те, що поряд них є спортивна школа, яка потребує розширення, і якраз е, наше майно може бути або використане, або на його місці буде побудований зал спортивної школи, яка знаходиться там на вулиці Миру, на проспекті Миру. Тому е, ми формалізували цей процес і звертаємось до міської ради з пропозицією обміняти приміщення, фактично наше на Петлюри двадцять шість, на ті приміщення, які обласна рада для бібліотек орендує в місто.
Угу. Ще одне приміщення, яке на, на минулій сесії виставляли на продаж і успішно, наскільки я знаю, продали, це на вулиці Поштовій. Ви, може, ви зустрічалися з власником цього приміщення, ну, з набувачем цього приміщення, власне, чому він його купив, що там буде, спілкувалися з ним про це?
Я, якщо чесно, не зустрічався, не зобов'язаний був і не буду зустрічатись. Приміщенням це назвати складно, тому що це фактично руїни. Придбано за досить пристойну суму, три мільйона двісті, це з П Д В, ціна на аукціоні, яка вже повністю сто відсотків в обласному бюджеті, і з цієї суми ще й сплачено П Д В до державного бюджету. Я після продажу і сплати грошей підписав договір в нотаріуса, це приміщення нових власників, і, в принципі, вони можуть робити з ними все, що їм не заборонено відповідно до містобудівної документації в місті Рівному. Але ще раз повторюсь, назвати це приміщенням це дуже складно. Це од-, декілька зовнішніх стін і руїни з заваленим дахом, і яка двадцять п'ять років не використовувалась взагалі.
Ще одне питання, верніше, навіть не питання, а це вже звернення обласної ради до Державної служби з етнополітики та свободи совісті щодо висновку про діяльність монастирів на території Рівненської області і приналежність їх до У П Ц М П. Наскільки я зрозумів, ви мене поправите, якщо я не правий. Для чого обласній раді цей висновок? Адже буквально там декілька місяців тому, може близько півроку, а може більше, ухвалювали рішення про заборону діяльності У П Ц М П на території Рівненської області. Є закон про, про заборону цієї діяльності. Поясніть, для чого тепер ще додаткові висновки.
Рівненська обласна рада прийняла звернення до Держслужби з етнополітики та свободи совісті, аби вони провели дослідження на наявність у релігійних організацій ознак афілійованості з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена. Мова йде про Українську православну церкву Московського патріархату. У зверненні вказані такі релігійні організації. Корецький Свято-Троїцький жіночий ставропігійний монастир Московського патріархату, місто Корець Рівненського району. Свято-Троїцький чоловічий монастир Рівненської єпархії Української православної церкви, село Межиріч Рівненського району. Релігійна громада Свято-Георгіївської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви міста Дубно Рівненської області, місто Дубно Дубенського району. Свято-Троїцький жіночий монастир Рівненської єпархії У П Ц села Дермань Друга Здолбунівського району Рівненської області, село Дермань Друга Рівненського району. Свято-Миколаївський жіночий монастир Рівненської єпархії Української православної церкви, село Городок Рівненського району, Свято-Георгіївське подвір'я у місті Рівне.
Ну, давайте так. Ми маємо діяти в спосіб, який передбачений законом. В Україні прийнятий дев'ять місяців назад закон, який говорив, що релігійні організації, які е, мають афілійований зв'язок з е, релігійною організацією іноземної держави, в Україні має бути заборонено. І е, для того, щоб підтвердити цей зв'язок, е, спеціальна державна служба з етнополітики видає свій висновок. Ми не говоримо про діяльність релігійних організацій. Ми звертаємось до Державної служби з етнополітики, щоб вона надала висновок, чи конкретна релігійна організація, яка вказана в нашому рішенні, має зв'язок з релігійною організацією за кордоном, з Московським патріархатом, говоримо прямо, чи не має. Якщо Державна служба з етнополітики дає висновок, що має, відповідно, така організація має або перереєструватись, або припинити діяльність, відповідно, будуть вже правові наслідки. Тому ми діємо відповідно до вимог закону і на те майно, яке колись передавалось в оренду чи перебуває в користуванні, але е, ну, від обласної власності, те, що нашою було обласною власністю, Ми звернулися саме по цьому майну. Але тут є ще друге питання, що це має стати прикладом, щоб наші громади, на території яких є е, аналогічні релігійні організації е, У П Ц, вони так само мають звернутися за своє майно, за, за таким висновком. Бо така процедура законна, яка передбачена цим законом. Ми всього-навсього виконали закон. Наші звернення щодо заборони – це наша позиція обласної ради як виразника думок в Рівненській області. До виконання закону заборон, ну, це не має відношення.
Угу. Ну, наскільки я читав коментарі перед цим ефіром, то багато говорили про те, що цей закон, про який ви зараз говорите, він передбачає, що після отримання висновку ви можете звернутися до суду і відсудити, повернути собі майно через суд. Тобто не обов'язково, щоб там монастир, наприклад, ухвалював рішення, що вони перереєстровуються чи ще щось таке. Плануєте це робити чи ні? Ну, бо ми розуміємо, що, наприклад, ці ж монастирі, ну...
Є два варіанти. Або добровільно ці релігійні організації позбудуться свого афілійованого зв'язку з е- Московським патріархатом, або інший шлях – це через суд примусове зобов'язання і повернення майна.
На жаль, програма добігає кінця. Останнє питання теж доволі дискусійне, хоча я був здивований, чому виникла дискусія навколо цього питання. Це щодо звернення щодо заборони використання червоних вказівників поворотів на автомобілях, пригнаних з Сполучених Штатів. Поясніть, чому в залі виникла така сильна дискусія? Ну, це ж технічне питання. Винесли, проголосували. Чи це дійсно така проблема, що от одні вважають її проблемою, другі не вважають?
Ну, я вважаю, що проблема є. І проблема в тому, що всі американські автомобілі за американським стандартом, які використовуються в Україні, зобов'язані привести свої фонарі, сигнальні знаки до, відповідно до законодавства України, тобто змінити червоні на помаранчеві маяки. Я голосував проти цього звернення, оскільки вважаю, що тут головне безпека. Всі пояснення, що це дорого, недорого, там все. Головне – безпека на дорогах. Якщо ми за безпеку і за порядок на наших дорогах, вибачте, в Америці вас не будуть запитувати, чому у вас жовті фонарі. <laughs> Вас арештують машину і все, поки ви не, не зміните, ви їздити не зможете. То чому в Україні ми маємо дозволити? Тим більше, що це дійсно є елемент безпеки. А стосовно дискусії, я думаю, депутати скучають за сесіями і кожен хоче в публічній площині проявити свою позицію, тому й виникла жвава дискусія.
Ясно. Дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що завітали в вечірній прайм.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.